Це відео насамперед для тих, хто так само, як і я, обожнює дивитися, як інші оформлюють свої читацькі щоденники. Якщо вас цікавить сам процес, запрошую до перегляду. В цьому році мені захотілося прям заморочитись із оформленням читацького щоденника. Минулорічний щоденник був, скажімо так, тестовим. І я не хотіла робити багато розворотів. Насамперед мені хотілося вести трекер читання, тобто кожного місяця у мене був календар, і я записувала, коли, в який день, що я читала, або не читала взагалі. Таке теж бувало. Але в цьому році мені хочеться більшого, більш цікавого, більшої кількості розворотів і більший формат блокнота. Перший і найцікавіший, на мою думку, розворот – це обкладинки прочитаних книг. Але він стане найцікавішим лише в кінці року. Ці обкладинки в мене роздруковані ще з минулого року, тому використовую саме їх. Трішки забіжу наперед і скажу, що в цьому році я собі поставила за мету прочитати тридцять шість книг. В мене вийшло, що на весь розворот вміститься тридцять дві книги. Ну, це якби трішки менше, ніж те, що я запланувала, і тому я собі залишила ще один листочок посередині, так би мовити, запасний. Для зручності одразу розмічаю собі такі рамочки, в які потім буду клеїти обкладинки, аби в кінці розворот виглядав більш охайним. Далі йде розворот, який я дуже хотіла реалізувати в цьому році. Трекер прочитаних книг у вигляді книжкових полиць. Спочатку я просто хотіла розмальовувати ці книги кольором, але зараз я думаю, що все-таки я буду записувати назву книги, ну і відмічати кольором. Загалом майже всі розвороти я попередньо собі олівцем розмітила, бо, ну, знаєте, це складно одразу намалювати так, як треба. Мені хотілося бачити заздалегідь, як це буде виглядати в перспективі, тому те, що ви бачите зараз, це вже результат <laughs> декількох, не знаю, годин продумування, починаючи від пошуку потрібних стікерів. Мені хотілося, щоб все це виглядало гармонійно, цікаво, візуально привабливо, але при цьому не було перегруженим. Тим паче, це перший мій такий читацький щоденник, де я прям так заморачуюсь. Деякі заголовки я писала прямо в блокноті, а деякі мені хотілося, як в цьому розвороті, зробити, так би мовити, у вигляді наліпки. Тому окремо я їх малювала на альбомному аркуші і потім вирізала. Загалом в цей раз я дуже багато використовувала подвійний скотч. Все, що не клеїться самостійно, я приклеювала саме на нього. Мені здається, це найбільш простіший і охайніший варіант.
Всі наліпки, всі скотчі, стікери, наклейки, все це я замовляла ще в минулому році на Temu, тому, в принципі, добре, що вони є, і мені було що використовувати. А далі я переходжу до другої частини цього розвороту. Чесно кажучи, я саме у відео мало у кого бачила цей формат, але ідею я взяла з Пінтересту. Це, в принципі, по суті, такий самий розворот, як і той, що ми зараз зробили, але помісячно. Тобто таких от будуть дванадцять полиць, і я буду відмічати, скоріше за все, просто кольором, скільки я прочитала книг кожного місяця. Пробую різні скотчі, аби вибрати найбільш підходящі для полиць. Я бачила, що багато хто ці полиці ну, просто фломастером розмальовують, але я вирішила задекорувати скотчем. В щоденнику я використовую англійську мову, тому що читаю книги англійською. Ну, мені подобається, як це виглядає візуально. Далі йде розворот з книжковою метою Reading Goal. Оформлення я вибрала, на мою думку, максимально просте. Це тридцять шість квадратиків, які я буду замальовувати кольором. Я знаю, багато хто виділяють різними кольорами під, наприклад, жанри, які вони читають. Але оскільки я в основному читаю майже один жанр, тому піджанр. Тому не бачу в цьому сенсу, але мені цікаво розділити фізичні книги з електронними. І друга частина цього розвороту – це саме електронні книги. Мені цікаво не лише побачити кількісно, скільки я прочитаю електронних книг, але й побачити їх візуально, тобто які саме книги. Тому в цій половині розвороту я також буду клеїти обкладинки. Розворот з електронними книгами несе не тільки візуальну якусь привабливість і цікавість, але й має для мене практичне значення, оскільки довгий час я вже думаю про те, щоб купити електронну читалку. Тому буде цікаво, наскільки реально багато книг в електронному форматі я прочитаю, і ну, чи взагалі є сенс купувати електронку. тридцять шість in двадцять двадцять шість. Гарно виглядає і дуже символічно, оскільки в цьому році мені буде тридцять шість рочків. <laughs> Я не дуже хочу себе заганяти в якісь рамки, ставити прям таку жорстку мету. От, типу, знаєте, я обов'язково повинна прочитати як мінімум, да, цю кількість книг. Але, ну, буде прикольно. Переходимо до розвороту місяця. Я подивилась дуже багато різних варіантів, хто як оформлює, і знайшла для себе найбільш оптимальний, зручний варіант. Зліва йде назва місяця, і цю половинку мені хочеться кожен місяць якось так цікаво оформлювати, щоб вони не були схожі один на одного. Справа буде йти календар, в якому я буду відмічати кожен день, яку книгу я буду читати, або не буду читати взагалі. А книги я просто відмічу кольором і внизу напишу просто список, нічого особливого. В кінці відео побачите, я вже трошки почала це заповнювати. Ну, а тепер, напевно, якщо не найцікавіший, то наймальовничіший розворот – це книжкове бінго. Багато я дуже передивилась різних ідей, що туди вписувати. Надихалась все тим же Пінтерестом. Щось брала майже повністю так само перемальовувала, щось самостійно. Я думаю, мені з головою вистачить двадцяти п'яти найменувань. І справа я зробила точно таку ж табличку п'ять на п'ять. І просто буду вписувати туди назви книг, які відповідають цим пунктам. А пункти буду, напевно, замальовувати якимсь маркером. Не дивуйтесь, що картинка так міняється, бо це все було записано не за один раз і далеко не за один день, в різний час, в різні дні, коли світла не було. Подяка нашим недосусідам. Ну і крайній розворот – це розворот з серіями. Тут я знову ж таки вирішую зробити назву ніби окремим стікером. Зовсім трошки прикрашаю. Ну що, пігнали дивитися готовий результат. На цьому все. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться своїм враженням в коментарях. Мені буде дуже приємно.